Я віддала йому 140 тисяч. Купа грошей.
Загально 250 тисяч доларів. На мені зараз стільки висить кредиту.
Саймон Леваєв – син самого короля діамантів Лева Леваєва. Справді, це лише частина афери.
Його профіль був продуманий до деталей: дорогий одяг, особистий літак, спорткари і навіть яхти.
Він був саме такий, як на фото.
А далі букетно-цукерковий період. Злочинець знав, як утримувати цікавість дівчат навіть на відстані.
Я ніколи не отримувала таких букетів.
Дорогі подарунки, дзвінки по відеозв'язку, а головне – милі повідомлення. Саймон – спадкоємець одного з найбільших діамантових бізнесів, і це небезпечна справа. Тож на життя Леваєва вже неодноразово посягали, та цього разу все набагато серйозніше, а всі банки заблокували його рахунки.
Таку історію аферист розповідає кожній своїй жертві.
Саймон запевняв, що йому дуже незручно і соромно просити про допомогу. Однак зовсім скоро йому розблокують рахунки, і він не лише віддасть всю суму, а й додатково віддячить. Однак дівчата, самі того не розуміючи, потрапляли в пастку серійного афериста.
Не було підстав не вірити, що Саймон не поверне їй гроші, бо вона бачила, який він заможний.